Від сьогодні ви можете придбати цей автомобіль за 7100 доларів. Автомобіль 15-го року випуску. Це Ford Focus третього покоління, Америка. Да, він був трошечки битий. Да, він з певними нюансами, але автомобіль 7100 доларів. За 15 рік, автомат, бензин, на гарних легкосплавних дисках, симпатичних. В автомобілі всього-навсього 42 тисячі кілометрів пробігу, шкіряне мультикермо, повний електропакет, кондиціонер. В автомобілі по техніці все працює, по ходовим властивостям в повному порядку. Диванчики, є килимки встановлені. Диванчики, все акуратно, все класно, все супер. Перевіряли цей автомобіль по коробці, бо всі знають всі славнозвісні PowerShift. Коробка тут в повному порядку, в повному ідеалі. Тож, друзі, я вас запрошую, ще раз закликаю, ціна знижена настільки, щоб ви вже могли прийти і купити його і придбати за, як кажуть, не всі гроші світу. 7100, 15 рік, 2-літровий бензин. Ті, хто планував купити цей автомобіль і ще не успів рішитись, ось той момент, коли треба рішатися. 7100. Приїжджайте, забирайте сьогодні. До побачення.